Поверхня Венери абсолютно непридатна для життя, безплідна, суха, стиснута атмосферою, яка приблизно в 90 разів перевищує тиск Землі, і температура там майже вдвічі перевищує температуру у розігрітій печі. Але чи завжди так було? Чи могла Венера колись бути двійником Землі, придатним для життя середовищем з рідкими океанами? Ось 10 таємниць Венери, про які вчені НАСА досі сперечаються. Чи було колись на Венері життя? Щоб відповісти на це питання, потрібно зрозуміти, яким було середовище на Венері в минулому. Це передбачає вивчення атмосфери, геології та історії планети. Саме це місія НАСА DAVINCI планує вивчити дуже детально. Чому Венера еволюціонувала зовсім по-іншому, ніж Земля? Венера і Земля схожі за розмірами і щільністю, і все ж вони дуже відрізняються. Тиск повітря на поверхні Венери в 90 разів перевищує тиск Землі. На відміну від Землі та інших планет, Венера обертається навколо своєї осі в зворотному до обертання навколо Сонця напрямку, а температура на поверхні Венери понад 900 градусів за Фаренгейтом, що робить її найгарячішою планетою нашої сонячної системи. Еволюція Венери може допомогти нам зрозуміти, як придатність до життя розвивається з часом і де ми можемо знайти придатні для життя планети за межами нашої сонячної системи. Як утворилася Венера? Досі невідомо, чи Венера бомбардувалася кометами і астероїдами, багатими водою, так, як це було із Землею. Розуміння, як вода потрапила на Венеру, важливе, щоб оцінити, чи могли тут раніше існувати океани. Який склад атмосфери на Венері? Одна з найбільших таємниць атмосфери Венери лежить у нижніх шарах атмосфери, де вуглекислий газ нагрівається і перебуває під таким тиском, що набуває властивостей швидше гарячої рідини, ніж газу. Зонд DAVINCI буде вимірювати хімічні речовини, тиск, температуру та динаміку атмосфери принаймні кожні 200 метрів під час опускання крізь атмосферу Венери на її поверхню. Як утворилися породи на Венері? Високоякісні знімки DAVINCI під хмарами допоможуть перевірити уявлення про роль води у формуванні стародавньої континентальної кори на Венері. DAVINCI вивчить одну з таких тесер – Альфа Реджіо, щоб краще зрозуміти її склад. Скільки води було на Венері? Рідка вода необхідна для життя. Ми не можемо оцінити минулу життєздатність Венери, не знаючи, скільки води вона могла мати, коли і як втратила цю воду. Вчені використовуватимуть вимірювання атмосфери з зонда DAVINCI, щоб вивчити історію води, що, можливо, була там у минулому, на нашій планеті-сестрі.
Яка природа поверхневої активності Венери? Земна кора має мережу відносно тонких пластин, що постійно ковзають по поверхні планети. Якщо подібна тектоніка плит існує на Венері, на корі планети має відбуватися дрейф материків, як ми бачимо це на Землі. Ще одна ключова таємниця про поверхню Венери – вулканізм. Дві майбутні місії на Венері, DAVINCI і Верітас, мають на меті зрозуміти поточну вулканічну активність на Венері. Як виглядали гори на Венері? Попередні місії на планету Венера і Вега зробили фотографії венеріанських рівнин з поверхні, але камери DAVINCI зроблять перші в історії аерофотознімки з високою роздільною здатністю гірської поверхні Тесери, коли зонд спуститься над посіченим складками нагір'ям області Альфа. Чи є подібні до Венери планети за межами нашої сонячної системи? Ми зможемо пов'язати отримані від досліджень Венери знання зі схожими на Венеру екзопланетами, за якими спостерігаємо завдяки телескопу Джеймса Веба. Якщо Венера виявить ознаки потенційної придатності до життя, це може означати, що ці екзопланети також можуть бути життєздатними. Нові таємниці, про які ми ще не думали. Є багато нових таємниць, які ми зараз навіть не можемо собі уявити. Нові місії НАСА на нашу сестринську планету можуть зумовити багато нових відкриттів. Ми наближаємось до тебе, Венеро.